Плюс один рік стажу та переіндексація пенсійних нарахувань згідно з пенсійною реформою. Ті, хто планує піти на заслужений відпочинок з 2024 року, повинен мати 31 рік стажу. З 1 січня збільшиться й мінімальна пенсія до 2361 гривні. Перерахунок соцвиплати планують зробити в березні. Про ці та інші нововведення далі в сюжеті. Із січня набув чинності закон України про державний бюджет, згідно з яким мінімальні державні виплати збільшились. Підвищення мінімальної зарплатні та прожиткового мінімуму стало підставою для перерахунку пенсій для громадян. Відтак пенсіонери віком від 65 років та з повним страховим стажем отримуватимуть такі виплати.
30 років для жінок, 35 років для чоловіків. Для такої категорії осіб мінімальний розмір пенсійної виплати становить не менше ніж 40% мінімальної заробітної плати. В сумі це 2840 гривень з 1 січня і з 1 квітня у зв'язку з зміною мінімальної заробітної плати мінімальна пенсійна виплата для такої категорії осіб становитиме 3200 гривень.
В області перерахунок пенсій провели для понад тисячі клієнтів, додає посадовець. Середній розмір підвищення становить 160 гривень. Для осіб, що втратили працездатність, також збільшився розмір прожиткового мінімуму.
Розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з 1 січня, збільшився з 2093 гривень до 2361 гривні. І розмір прожиткового мінімуму для осіб з розрахунку на місяць збільшився до 2920 гривень. В зв'язку зі зростанням розміру прожиткового мінімуму відбувся перерахунок пенсії і збільшилася надбавка до пенсії почесним донорам України, яка обчислюється як 10% розміру прожиткового мінімуму для осіб з розрахунку на місяць.
Якщо вам виповнилося 60 років, піти на заслужений відпочинок вдасться зі страховим стажем не менше 31 року. Інакше треба працювати ще кілька років або придбати стаж.
То вони можуть оформити і реалізувати своє право на пенсійне забезпечення в 63 роки, там менший розмір тривалість страхового стажу, або ж в 65 років при наявності відповідного теж зменшеного розміру тривалості страхового стажу. Осіб, яких не вистачає страхового стажу, вони можуть укласти відповідний договір добровільного страхування і офіційно сплачувати єдиний соціальний внесок і придбавати той необхідний страховий стаж, якого не вистачає для оформлення пенсії.
Скільки він коштує?
На сьогодні 22% від мінімальної заробітної плати.
В управлінні Пенсійного фонду області пояснюють, розмір пенсії залежить від кількості страхового стажу та розміру отримуваної зарплатні. Та додають.
Перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат, який розраховується з прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб у поточному році, проводиться не з 1 січня, А з 1 березня щорічно з індексацією пенсії. Про що це говорить? Мова йде про те, що з 1 березня поточного року мінімальний розмір пенсійної виплати становитиме 2361 гривня. Максимальна пенсійна виплата, максимальний розмір становитиме 23 610 гривень.
Розгорнуте інтерв'ю про зміни в нарахуванні соцвиплат дивіться в програмі «У фокусі подій».
Що на даний момент вже
Стежте за ефіром. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».